А от у Петропавлівській Борщагівці до удосконалення населеного пункту взялися не так давно, проте деякі результати вже є. У селі зовсім скоро має з'явитись новий дитячий садок. Ініціатором розбудови дошкільного навчального закладу на Київщині є житловий комплекс «Львівський». Будівництво садочку стартувало ще в травні минулого року. Наразі вдалося звести коробку та дах. На яку кількість дітей розрахований садок та на який час заплановано відкриття установи, дивіться далі.
Населення Київщини невпинно зростає. В результаті виникає потреба в комфортному житлі. Значна частина населення – це молоді сім'ї. Задля комфортного та перспективного майбутнього люди обирають переважно передмістя Києва. Ось, наприклад, Наталя разом з донькою рік тому переїхала з міста Умані до селища Петропавлівська Борщагівка. Купити квартиру в житловому комплексі «Львівський» порадили друзі.
Багато більше перспектив для розвитку, встановлення особистості моєї дочки саме безпосередньо, тому що я знаю, що через її зараз на 10 років на даний час, і через пару років стане вибір навчання. Я хочу гарний престижний вуз. Ще тут дуже гарна альтернатива столичному житлу.
Переїхати жити ближче до столиці – це перший крок. Надалі виникає необхідність забезпечити своїх дітей місцем у дитячому садочку чи школі. Проте із цим можуть виникнути проблеми.
Щоб там були менш завантажені групи, була увага приділення кожній дитині достатня. Ну, можливо, в перспективі так само школа.
Вихід знайшли у Петропавлівській Борщагівці. Житловий комплекс «Львівський» посприяв розширенню вже існуючого садочка від 70 до 200 місць. Будівництво розпочали в травні минулого року, звели коробку та накрили дахом. Тутешні мешканці хвилюються, мовляв, на цьому будівництво може зупинитися. Проте забудовник запевняє, що вже 1 вересня цього року дітлахи підуть в садочок.
Сейчас его расширили, сделали реставрацию старого садика, сделаны фасады, все, то есть еще идет там внутренние работы. У нас еще есть немножко времени, мы успеем все сделать, чтобы на осень, чтобы он уже открылся и полностью работал в полном режиме.
Один садочок не вирішить проблему переповнення дитячих закладів, проте стане стартом для успішного фінішу, пояснює забудовник. В найближчих планах будівництво одного садочка та школи на території самого житлового комплексу.
Державный детсадочек и школа. Мы просто как застройщики будем его строить, потом передавать как бы на сельраду. Планируется сделать его на 300 человек школа примерно и где-то на 150-200 человек детский садик. Мы планируем на 15-2016 год уже открытие торжественное.
Сам же житловий комплекс «Львівський» почав свою розбудову ще в 2011 році. Наразі вже у 25 будинках проживають люди. Костянтин каже, що їхньою перевагою є швидкість будівництва. Будинок звели в експлуатацію менше ніж за рік.
Изюминка является, может быть, ну, можно сказать, скорость наша и качество. То есть люди, в принципе, приезжают, смотрят на момент дачи задатка, например, и потом, когда приходят, смотрят, что дом уже наполовину построен или уже готовый. То есть мы стараемся как бы делать качественно, быстро.
Мешканці житлом задоволені, а ще додають, що хотіли б мати розвинену інфраструктуру.
Наоборот, думаем, как бы еще бы собрать денег и приобрести еще одну квартиру. Там главный плюс – это то, что индивидуальное отопление. Второе, это самый главный тут же момент, что нету вот этой загазованности, нету этого большого трафика движения автомобилей, всего остального. Третье, еще самое тоже главное то, что подача воды в каждую квартиру идет индивидуально.
Тут дуже все гарно, такі кольори, дерева і свіже повітря.
Живеться чудово на своїй квартирі, дитячі майданчики облаштовані.
Катерина Костенко, Олександр Тараненко. ПравдаТут.